А чи знаєте ви, що у військово-обліковому документі працівника може не збігатися звання в паперовій та електронній версіях, або що табель П2 і особова справа не просто формальність, а документи, які можуть викликати запитання під час перевірки? А ще чи повинен відповідальний за військовий облік контролювати проходження ВЛК? І як оформити працівника, який її проходить? Ось що чекає на вас на вебінарах наступного тижня. Готуйте нотатки, буде гаряче. 20 травня військовий облік і кадрові документи. Дізнаєтесь, чи можна брати на роботу з порушеннями у електронному військово-обліковому документі, чи оновлюється інформація в Резерв Плюс автоматично, якщо у працівника змінився статус з призовника на військовозобов'язаного, як вести табель обліку робочого часу та чи обов'язково необхідно вести особову картку П2. А 22 травня розкажемо про контроль проходження ВЛК до 5 червня, перевірки ТЦК, повістки у Резерв Плюс та аудит кадрових документів, які документи обов'язково мають бути на підприємстві та що в них не можна прописувати. Покажемо нові зразки заяви, наказів за новим збірником та ДСТУ. Розкажемо, чи залишається штатний розпис обов'язковим документом після скасування Господарського кодексу. Дамо поради, як уникнути помилок, які дорого коштують у суді. Реєструйтесь на кадрові вебінари разом з kadroland прямо зараз. Буде практично, актуально і, як завжди, безкоштовно.